Доброго дня, мої вітання. Мене звати Фалінський Михайло Михайлович. Я лікар-ортодонт, веду прийом в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» на Позняках. В цьому відео я вам розкажу трішки про себе, роботу та покажу приклади своїх робіт. Я сам з Тернополя, закінчив Тернопільський медичний університет імені Горбачевського. Чому медичний? Любов до медицини у мене розвинула мама, вона у мене лікар, за що я дуже вдячний, що прислухався до її поради. Ще з третього курсу поставив собі за ціль, що буду займатися ортодонтією, і впевнено, крок за кроком я приближався до своєї мети. Вже на той час, бувши студентом, відвідав багато курсів, майстер-класів. На спеціалізацію поступив в Київ, де й почався мій робочий шлях. Вільний час люблю проводити з друзями, граючи настільні ігри, мафія, монополія. Дуже люблю дивитись інтерв'ю цікавих людей в спорті, політиці, читати літературу на основі реальних подій, звісно, якщо є час. В процесі роботи і навчання я оволодів методами ортодонтичного лікування, які допомагають лікувати майже непомітно. Це капи, лікувати за допомогою мікроімплантів, які дозволяють проводити лікування без видалення в більшості випадків і підготовкою перед протезуванням. Володів багатопетлевою методикою лікування, яка успішно допомагає лікувати відкритий і мезіальний прикус без ортохірургії в деяких випадках. Як результат моєї роботи ви можете поглянути на фото щасливих пацієнтів. Чекаю вас у себе на консультації в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу, гарного дня!